Вітаємо вас, любі діти!
Хочемо розказати вам казку про вирощування мікрозелені у себе вдома. Це корисна зелень для нашого харчування.
А головними героями нашої казки стануть ці ляльки – мама, тато і їхній син.
Ця лялькова сім'я живе в нашій групі. І ось що сталося. Жили собі в одному садочку, в одній групі лялькова сім'я. Пані Марія, пан Юрій та їхній син Андрій. Вони із сумом подивилися у вікно. Зараз на дворі зима. Немає зелених листочків на деревах, зеленої трави на луках. І город стоїть вкритий снігом.
Ось вирішили вони, що хочуть мати свій власний город. Але не на вулиці, а в теплій кімнаті. Думали, думали. Тоді і виникла у сім'ї ідея створити город на підвіконні.
Пішли вони до магазину і купили насіння, землю та горщики для розсади. Сім'я вирішила посадити у себе на підвіконні мікрозелень. Вони таку зелень будуть додавати в салати і таким чином оздоровлюватись.
Настав день посадки. Вони разом наповнили горщики землею. Пані Марія посіяла насіння і полила їх. Ось посіяла насіння салату, руколи. А тут буде рости капуста, потім редиска, посіяла горох. І в останній грядці ростиме пшениця. Але щоб швидше зійшла розсада, пан Юрій і Андрій зробили маленьку теплицю.
Потім поставили накриті горщики на підвіконня, де було багато світла.
Минали дні, і родина уважно доглядала свій маленький город. Коли зійшли сходи, теплицю прибрали. І зелень раділа сонячним променям і краплям води. Марія кожного ранку перевіряла, чи не треба полити рослини. Юрій і Андрій підпушували ґрунт навколо молоденьких паростків.
З часом їх підвіконня перетворилося на справжню зелену казку. Юрій з Марією з гордістю розповіли про свій город сусідам і давали скуштувати свіжої зелені.
Прийшли вихователі на роботу і дуже здивувалися, який гарний город на підвіконні з'явився завдяки ляльковій сім'ї.
Любі діти, цю зелену казку на підвіконні можете створити і ви.
А допоможуть вам у вирощуванні зелені ваші батьки.
Успіхів вам!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!